Прогнивша наглухо система. Чому, коли ти військовий, адміністративна та кримінальна відповідальність у тебе є за все? Порушення форми одягу, відхід з позиції, СЗЧ, втрата майна. А коли ти ТЦКшник, то тобі можна побити людей, забити, брати кошти за відстрочки, і це є нормально. Відповідальності нема ніякої. Напишіть, будь ласка, свою думку в коментарях.
Війна показала, що прокурори у нас інваліди, чиновники хворі, їх діти неповноцінні, тому всі вони не можуть служити в ЗСУ. Лише прості люди, розумні, здорові, сильні, мужні, здатні захищати свою країну. Та ж ситуація і з поліцією. Люди, які давали присягу українському народу, не сильно спішать її виконувати. А навпаки, з ТЦКшними людоловами проводять геноцид українського народу. Та ще за це їм хочуть підіймати зарплатню та видають нові автівки.
Ну що там, побратими, як вам это, нові тачки для доблесної поліції, типу? М? Класний апаратик, правда? Добре їх забезпечують.
Військові сильно обурені, чому вони змушені їздити на гнилих карчах, які до того ж самі обслуговують і ремонтують, у той час як поліцію в тилу отримує усе необхідне.
Чому в законі України про Нацполіцію стаття 24 прямо зобов'язує їх брати участь у відбитті ворожої агресії сумісно з силами ТРО, а в них воює 5% на фронті і 95% займається бусифікацією, в школах сидять, в садочках, у ЖЕКах, де угодно, а не приймають участі в війні. Чому так?
Знаєте, в мене є рішення цієї проблеми. Усіх депутатів на 2 тижні на передову, але не в один батальйон, розкидати по всій лінії фронту. І ви знаєте, що станеться? Уже за один день військові в тих підрозділах, де опиняться депутати, отримують усе – від приладів нічного бачення до дронів. Додати туди ж міністрів разом з родинами, їхніх синів в окопи, їх дочок медсестрами на передову. Усі мавіки, які існують на планеті за всі роки виробництва, були б там уже за добу. А якби ще додати працівників Офісу президента та їх родини, ми б ядерну зброю отримали, бо тоді вони справді переживали б за своїх дітей та батьків. Телефони обривались би у всіх європейських лідерів і в Трампа. А тим часом пам'ятаєте відео, де пес захистив господаря від двох поліцейських? Історія виявилась геть непроста, і цей хлопець просить допомоги.
Добрий вечір, шановна громада. Мене звати Костянтин, я інвалід війни. Я воював і служив в армії з 14-го року. У мене немає півголови. Ну ладно, не будемо про свої поранення розказувати. Це мій друг, мій синулька, його звати Амур. Мабуть, ви всі вже знаєте про наше Про наш інцидент, що трапився у нас, як поліцейські поводилися зі мною, з українцем та з моїм другом Амуром. Я прошу допомоги, прошу уваги, адекватного відношення і ставлення до українців, щоб в час війни не топталися по могилах моїх побратимів, щоб пам'ятали нас, що ми воювали і йшли на війну раді того, щоб тут був порядок. Але я повернувся, і я цього не наблюдаю. Якесь свавілля коїться навкруги. Адвокатів, може, хтось може, допоможіть адвокатами, допоможіть увагою своєю, підтримкою. Мені цього дуже не вистачає. Дякую.
Люди вже масово стають на сторону ветерана та його пса Амурчика. До речі, його відправили під домашній арест з електронним браслетом.
Амурчик — герой Украины. Видели сегодня новости про собачку полтавскую? Очень интересная история. Ах, собака, которая защищала преданно своего хозяина, когда на него напала милиция, ТЦК. Когда это все действие происходило, собака просто начала бросаться и защищать хозяина, кусаться. Покусала двух полицейских, как говорят. Ну, хотя на видео видно, что атака была только на одного, ну, это не важно, это как всегда у нас происходит. Но, слава богу, эта ситуация со счастливым концом, потому что собаку забрали изначально у хозяина, но отправили ее в ветклинику на карантин. Но собака оказалась со всеми прививками, там все хорошо, по документам все нормально, собака полностью здоровая, поэтому ее отпустили. Как-то так, видите, вот чему надо учиться у собак. Это прежде всего человечности и преданности.
Ну що, давайте розбиратися, чи є у власника пса Амура крайня необхідність. Слухайте уважно. Стаття 39 Кримінального кодексу України не є кримінальним правопорушенням заподіяння шкоди правоохоронюваним інтересам у стані крайньої необхідності, тобто для усунення небезпеки, що безпосередньо загрожує особі, чи охоронюваним законом правам цієї людини або інших осіб, а також суспільним інтересам чи інтересам держави, якщо цю небезпеку в даній обстановці не можна було усунути іншими засобами, і якщо при цьому не було допущено перевищення меж крайньої необхідності. Перевищення меж крайньої необхідності є умисне заподіяння шкоди правоохоронюваним інтересам, якщо така шкода є більш значною, ніж відвернена шкода.
Особа не підлягає кримінальній відповідальності за перевищення меж крайньої необхідності, якщо внаслідок сильного душевного хвилювання, викликаного небезпекою, що загрожувала, вона не могла оцінити відповідність заподіяній шкоді цій небезпеці. І тут питання, чи діяв в крайній необхідності власник пса Амура Константин, який, можливо, і в стані сильного душевного хвилювання, побачивши, що його пса фактично наносять удари кийками по важливим частинам тіла, там голові і так далі, відбивав фактично напад на свого пса і діяв в стані крайньої необхідності. Свою думку пишіть в коментарях, а правову оцінку діям безпосередньо цієї людини надасть слідчий в рамках кримінального провадження. Слідкуємо за цією справою.
Також військові не розуміють, чому ТЦК не воюють. Поки політики розповідають нам про єдність і стабільність, на фронті чується зовсім інше.
Ще одненьке відео запишу до того, що зняв вчора Зеленський, коли сказав там припиніть срач, головне гідність, свобода і все решта. Пане Володимир, я вам просто рекомендую, попитайте, що думають військові по цьому поводу, да? Чи варто йти на якесь припинення війни, чи не варто. Дивись, не в тому проблема, що хтось хоче припинити війну, хтось не хоче припинити війну. Проблема в тому, що одні люди знають, що таке війна, і вони в ньому, вже не хочуть якоїсь участі приймати, нічого не хочуть. І це не їхня проблема, це проблема влади і політики. Постійно говорили, зробіть демобілізацію, постійно говорили, підніміть їм зарплати, постійно говорили, що військових не рахують ні за що, що їх там просто зливають на нуль. А ніхто нічого, ніяких мір не робив, тому що ви довіряєте більше якимось генералам там, да, а не людям, які просто говорять. Зайдіть в TikTok і подивіться, що говорять прості, звичайні солдати, які напередку, які воюють. Ніхто там не кричить і не каже, що от давайте продовження війни, бо там є комусь умови там не подобаються, щось в тому плані. Я не кажу, що нам треба підписувати капітуляцію. Але я кажу, що за 5 років можна було би припинити цю війну. Якщо ви не справилися, будь ласка, можливо, хтось другий справиться. Якщо ви не можете, будь ласка, хтось другий зможе. От за що я говорю. І не треба там казати припиніть срач. Срач якраз треба зараз розводити, тому що цей срач розвели ви, а ми тільки його оголошуємо і говоримо, що ви наробили своєю владою, політикою Зе. Те, що там НАБУ оприлюднило, да, можливо, вони оприлюднили у вигідний момент якийсь для когось, да. Но це ж не означає, що ви цього не робили, це ж не означає, що ваша команда нічого не брала і не крала.